У Христі. Найперше, дуже перепрошую сьогодні і за запізнення, і за ці перериви. У нас тут технічні трошки негаразди. У нас з інтернетом проблема ще від вчорашнього вечора. Він то робить, то не робить. Тут модератори ще підобрали таке веселе повідомлення. Пише пані Галина: «Слава Ісусу Христу! Я думала, що вже мій телефон викинути через вікно. Думала, що то в мене з інтернетом проблеми. Дякую за вашу працю». Ні, то у нас проблеми. Так що телефони не викидайте, нехай вам ще трохи послужить. Я дякую, що ви були з нами, що мали терпіння. Знаєте, Господь Бог часом випробовує нас усіх, випробовує у вірі через наші незручності. Коли ти ходиш до церкви, і тобі маршрутка змінилася, не туди їде, тобі треба добру частину дороги йти або далеко їхати. Так воно завжди, завжди злий так спеціально робить для нас такі незручності, щоб ми відмовилися. Так? Але знаєте, як написано у Святому Письмі: хто витримає до кінця, той спасеться. Будьте терпеливі, якщо поставили мету, до неї йдіть твердо. І розумійте, якщо будуть труднощі, просіть у Бога, дає вам сили. Ми просимо: «Ой, Господи, мені так тяжко, забери від мене цей тягар». Та ви про що просите? Це так, якби лікар приписав лікарства, а ти прийшов і молишся: «Господи Боже, забери від мене ці гіркі пігулки, забери від мене то лікарство, так не хочу цих укольчиків, так воно вже мене так мучить, забери від мене це». Ви смішні? Не треба просити Бога, аби він забрав від вас труднощі. Просіть Бога, аби вам дав сили їх подолати. Бог просто так нікому нічого не дає. Той, що лежить на печі, той лінивий, Бог йому нічого не дасть, бо він так нічого не зробить. І лінивий нічого не просить, розумієте? Він лише просить, аби його боки не боліли, бо він дуже сі тяжко змучив лежати на одному місці. Ну, от таке. Просіть у Бога сили, просіть у Бога витривалості. Просіть у Бога, най пошле вам помічників. Ви ж не просите, та Бог того і не посилає. Попросіть: «Боже, та поможи мені когось, най мені поможе». І ви побачите, через скільки часу до вас хтось, як не подзвонить, то прийде. Іменно по тім питанню, яке вам треба. Я знаю, про що я кажу. Я таких прикладів можу розказати дуже багато. Особливо в нашому волонтерстві і у всьому. Розумієте, не вспіваєш подумати, не вспіваєш що, Господи Боже, давай, давай, помагай мені, бо тому що я все. І не раз такі стоять питання, ну, такі, здавало би ся, вообще не вирішувані. Ну, взагалі. І Бог каже: «Минуточку». І все вирішується. Так що Так що просіть Бога в помочі, а не щоб забрав від вас тягарі.